О 4 ранку по Києву 5 березня Дональд Трамп у Конгресі виступить зі зверненням. І хоча промова називається «Відродження американської мрії», ця подія дуже важлива для нас з вами. Бо під час виступу Дональд Трамп викладе план щодо припинення війни в Україні. За даними ЗМІ, всі вихідні після сварки з Зеленським Трамп був страшенно злий. І інсайдери передавали, що під час промови у Конгресі Трамп може проголосити Зеленського нелегітимним та припинити будь-які контакти з українським керівництвом і поставити ультиматум щодо вимоги про негайні президентські вибори в Україні та проголосить блокування будь-якої допомоги Україні. І от сьогодні, 4 березня, Зеленський в соцмережі X формально погодився на всі вимоги Трампа. Він заявив, що готовий працювати під сильним лідерством Трампа, що він вдячний Трампу, що йому прикро за сварку в Вашингтоні, що Україна готова підписати угоду про мінерали в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. І тут Reuters пише інсайт, що Трамп оголосить про підписання угоди щодо рідкоземів під час виступу в Конгресі. В такому випадку можна зробити висновок, що план Путіна зірвано.